Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про тему майбутнього. Хтось говорить про те, що на сьогоднішній день він все прорахував. В нього все стоїть на своїх місцях, ну, принаймні з того, що ми можемо охопити оком, з того, що ми можемо спрогнозувати без якихось нереальних речей. Хтось говорить про те, що в мене опора на Бога, і я вірю, що все буде гаразд. Хтось говорить, що в мене взагалі будь-які опори десь ділися, все, що я вважав правильним, і все, що мені здавалося нереальним, навіть початок самої війни, зараз я говорю про українців і про країну Україну. Це взагалі все зруйнувало, весь мій світогляд, все моє уявлення про людей, про людство, про те, що в 21 столітті взагалі така абсурдна, така жахлива війна, вона можлива. І вона триває, і триває, і ніхто нічого не може зробити чи не хоче зробити, і світ небезпечний, і що б я не зробив, як би я щось не спланував, все одно воно щось де піде не так. Хто міг про таке подумати? Як можна було уявити, що ми настільки низько впадемо, як людство, як взагалі люди, як усвідомлення того, що ти людина. Тому в кожної людини, у кожної особистості є свій власний або ж спланований шлях того, як і що вона буде робити для того, щоб перестрахуватися, для того, щоб не було паніки, для того, щоб убезпечити себе і найближчих людей від того всього, що людина може собі просто уявити. Але все одно від того, чого ми не можемо уявити, або від того, наскільки ми будемо необізнаними, буде залежати, наскільки ми будемо готовими до того чи інакшого дійства у майбутньому. Про що це ми зараз? Про категорію майбутнього по відношенню до теперішнього і до минулого. Ми з вами знаємо, що минуле впливає на наше теперішнє і наше майбутнє, але також ми знаємо, що воно не визначає те, ким ми будемо, якими ми будемо через рік, через два і через три. В людини є вибір. І від того, наскільки вірний вона зробить вибір сьогодні, наскільки її стратегії мислення, світогляд, вірування чи невірування будуть правильними в контексті майбутнього, наскільки її розрахунки будуть вірними, від цього залежить, ким вона буде у майбутньому, що вона буде робити у майбутньому, наскільки в її житті будуть зміни в позитивний чи в негативний бік. Що для цього потрібно? Потрібно все те, що було потрібно до цієї війни чи для будь-якого катаклізму. Ми живемо у війні, і для нас це трагедія. Хтось живе під вулканом, наприклад, в якого відбувається виверження там раз в 50 років або раз в 100 років. І люди там живуть, у підніжжі будують своє житло, знаючи, що воно буде зруйноване через якусь кількість років, можливо, на їхньому віку, можливо, на віку їхніх дітей. Чому вони там будують? Вони що, екстремали? Вони не можуть знайти іншого куточка в світі, де побудувати менш небезпечне для життя місце, не можуть знайти? Можуть, але для них це звично. Те, що для нас з вами сталося раптово і сприймалося певною мірою, а для багатьох і зараз сприймається катастрофою, для тих людей, які живуть перед виверженням вулкану, для них це норма життя. Або ті, які живуть там, де часто відбуваються якісь інші стихійні лиха, землетруси, якісь тайфуни проходять, смерчі. Вони раз за разом повертаються, відбудовують свої будиночки і роблять такі самі справи, як і робили до того. Для них це не катастрофа, для них це стиль життя. Що важливо? Важлива адаптація. Ми знаємо про те, що Сельє розробив адаптаційний механізм, вірніше пояснив адаптаційний механізм, так як він займався вивченням стресу і його впливу на організм людини. І знаючи завдяки цьому поняття стрес, дистрес і адаптаційні можливості людини завдяки йому, ми можемо сказати, що будь-яка подія, яка трапляється вперше, вона є стресом для будь-якої людини. Ми кожного дня переживаємо більший чи менший стрес. І нормальна реакція організму після стресу – це адаптація до нього. Якщо ми не можемо адаптуватися до того, що ми живемо у війні 3 роки, мабуть, щось не так з нашою адаптацією. Мабуть, ми не можемо тут жити, і або нам потрібно звідси їхати, або залишатися тут і шукати нові адаптаційні можливості, нові варіації для того, щоб ми могли існувати поверх того, що відбувається, крізь те, що відбувається. Не всі мають можливість виїхати, але більшість з людей, які тут живуть, вони живуть тому, що це їхній вибір. Тому ті люди, що виїхали, їм теж нелегко, тому що їх теж треба адаптуватися зовсім до іншої країни, до інших правил, до інших вимог, до іншого суспільства, культури, мови і так далі. Кому легше – це питання риторичне.
Комусь легше бути тут, на своїй землі, комусь легше бути там, де немає сирен. Кожен робить цей вибір для себе. Але який би вибір ми не робили, нам потрібно адаптувати наших дітей до будь-яких ситуацій. Тому якщо ми говоримо про майбутнє, ми маємо нашим дітям, ми як психотерапевти, ми як батьки, ми просто як свідомі громадяни, як відомо, чужих дітей не буває, ми маємо думати про те, що буде з наступними поколіннями. І вони мають бути добре адаптованими. Вони мають мати стратегії, а ці стратегії можемо намалювати і подарувати їм ми. Зараз є чудові варіанти, чудова можливість отримати досвід від різноманітних стратегій, які будуть ефективними чи неефективними. Багато варіантів адаптації чи дезадаптації. Ми маємо навчити наших дітей бути адаптованими. Коли людина пише план свого життя, план на будь-який варіант – це стратегія адаптації. Чи спрацює вона? Ми не знаємо. Але принаймні це буде точно краще, ніж у того, в кого немає зовсім ніякого плану, немає зовсім ніякої віри, наприклад, в те, що там, що б не сталося, це добре. Немає ніякого філософського бачення, немає ніякої опори ні на себе, ні на людей, ні на Бога, ні на культуру, ні на державу, ні на кого. Тому ми говоримо про адаптаційні схеми. Ми говоримо про те, що у людини, яка пережила війну або переживає стан у війни, не в кожної буде ПТСР, зовсім не в кожної. Тому що якщо адаптаційні механізми спрацювали, це говорить про те, що це вже нормальна частина життя. Вона інакша, вона інша, але організм адаптувався. Якщо ж у нас ПТСР чи різні розлади, це говорить про те, що стрес перетворився в дистрес. І саме дистрес є негативним чинником, який впливає на наше здоров'я і робить з ним різноманітні неприємні речі фізичним, психічним здоров'ям. Якщо ж ми говоримо про те, що в нас був стрес, але потім ми адаптувалися, значить нічого такого, що може бути для нас небезпечним, немає. Так було, так тяжко, так ми пережили, так ми отримали новий досвід, так ми навчилися новим стратегіям, і так ми стали міцніші, сильніші. Змінилися наші філософські погляди на життя, змінилася наша нервова система, з'явилося розуміння інших речей. Якщо раніше ми будували свій будинок і ми думали про те, що класно мати свій будинок або ж свою квартиру, і це чудовий, не тільки таке чудове підґрунтя для того, щоб жити щасливим життям, в достатку і мати що передати своїм дітям. Але чудова інвестиція, якщо цих квартир буде декілька, будь-яка нерухомість є класною інвестицією. Ми це знали, ми на цьому будували своє життя, багато з нас. Ми говорили про те, що квартира, яку ми нарешті купили, вона має бути крутою. Ми туди вкладаємо все, що ми можемо, найкращі дизайнери, найкращі, які ми можемо собі дозволити з точки зору фінансів і інших критеріїв, найкращі речі в нас мають бути тут. Тепер ми розуміємо, що те, що є на тобі, те, що є з тобою, твої близькі, твої найважливіші речі, які ти можеш взяти з собою, і свої котів, собак і інших тваринок, які з вами проживають, оце все, що є найважливішим, і все, що ми можемо з собою забрати. І якщо ви все вклали в житло, то на сьогоднішній день є розуміння того, що воно може знецінитися в один момент, воно може зруйнуватися в один момент. І це не значить, що життя закінчилось. Це значить, що змінилися наші адаптаційні схеми, наші бачення, і ми трошечки наблизились до тих людей, які живуть, наприклад, у підніжжя гори, з якої вивергається лава періодично. Ці люди ніколи не будуть будувати житло, яке буде дуже там з дорогих матеріалів, воно буде коштувати дуже дорого. Це будуть просто функціональні речі, тому що це просто речі, це просто дах над головою. І під цим дахом я себе добре почуваю. Але всі свої гроші, всі свої статки вони будуть, наприклад, десь відкладати поза межами цього місця, де вони знаходяться, щоб його не могло нічого зруйнувати. Можливо, це будуть зберігання в чомусь, якихось там дорогих злитках, можливо, це будуть просто гроші в банку на рахунку. Але люди просто забрали себе, свого кота, сіли в автобус і евакуювалися. Переждали і приїхали. І в них нічого не змінилось. Відбудувалися будинки, вони разом згуртувалися, стали, допомогли один одному. І, до речі, так було все життя. Якісь набіги, якихось ворогів, спалили все село, всі гуртом стали, щось відбудували. В різні роки, в різні тисячоліття весь час зустрічаються якісь катаклізми, чи то викликані людиною, чи то викликані природними явищами. Але завжди людина якось виживає. Не всі виживають, це правда. Але тим, кому пощастило, вони стають міцнішим. І в нашому з вами генетичному коді також закладені багато можливостей до виживання. Ми сильні, ми сміливі, ми розумні, ми вміємо справлятися. І тому завжди можна робити опору на себе. Я впораюсь. Навіть якщо в мене не буде плану, навіть якщо трапиться так, що я опинюсь в якійсь ситуації, яку я ніяк не могла спрогнозувати, я справлюсь. Бережіть себе, вмійте справлятися. Вмійте вчити цьому ваших дітей. До зустрічі!